Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ясним небо у Києві буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Житомирі очікується ясна погода, дощ не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ясним небо у Чернігові буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ранок та день у Сумах будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Небо у Харкові буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи вночі. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести вночі. Увесь день в Одесі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми вночі. Ясна погода буде триматися у Миколаєві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми вночі. Небо у Херсоні цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вранці у Львові небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Тернополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не очікується. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. В Рівному увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Дощ не очікується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Луцьку закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Увечері йтиме дощ. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. У Кропивницькому очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. На Полтавщині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. Ранок та вечір у Полтаві будуть ясними, вдень очікується хмарність, дощ не очікується. У Черкаській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти восьми вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. У Черкасах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади відсутні. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. У Дніпрі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Дощ не передбачається. У Вінницькій області денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Хмарна погода протримається у Вінниці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.